Кожна область України має свої набутки в галузі народного мистецтва. Кожен регіон пишається ткацтвом, керамікою чи народним малярством. Ну, а наша область пишається поруч із гончарством, із ткацтвом, із вишивкою, пишається і виготовленням серпанкових тканин. Чи є це унікальне явище в, в Україні? Чи є характерним саме для нашої області? Звичайно, ні, серпанкові тканини відомі по всій території України, як в якості, наприклад, використовувалися серпанки в якості головних жіночих уборів наміток, добре відомих в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті. Збереглися і художні полотна, які зображують жінок в цьому одязі, збереглися їх описи в художній літературі. Але саме на території нашої області серпанки затрималися найдовше і виготовляли серпанкові тканини ще і всередині минулого століття, і навіть деякий період після війни Другої світової у сорокові, п'ятдесяті, шістдесяті роки. Через те, на відміну від інших областей України, ми добре знаємо технологію виготовлення цих тканин, а вона заслуговує на особливу увагу. Бо від того, від початкового етапу обробки лляного волокна, навіть від сорту льону, який використовували для виготовлення серпанкових полотен, залежала їхня якість, залежала їхня білизна і якість майбутніх виробів. Для виготовлення серпанкових тканин використовували такі сорти льону, як лущик і довжик. Вони потребували особливого догляду і, відповідно, потребували більше зусиль для того, щоб виростити льон. Потрібно було декілька разів прополоти, щоб не залишалося бур'янів, бо потім бур'яни, якщо вони залишаться, вплинуть на якість ниток, з яких виготовляли полотно. Потрібно було спостерігати, щоб не втратити насіння, бо льон лущик розщеплювався дуже швидко і потрібно було, тільки, тільки починав зацвітати, вже розщеплювався. Процес той від, проходив так, як і повсюди в Україні, тобто льон стелили, потім сушили, потім терли, потім чесали гребенем. Все це відбувалося із серпанком, тільки більш дбайливо, більше праці і зусиль докладалося до того, щоб <clears throat> Краще його обробити. І коли вичісували волокно, то намагалися вичесати так, щоб жодна пилинка не лишалася. От, брали мисочку з водою, вичісували над мисочкою з водою, і коли вже не падав на воду пил, тоді вважалося, що можна з тої нитки, з того волокна вже прясти нитки. Коли пряли нитки, то потрібно було випрясти тоненьку ниточку, як павутинка. Тобто дуже багато зусиль прикладали, і е, скрутити ниточку тоненько дуже важко. І інколи жінки показували ось мозолі свої на е, пальцях, як важко їм доводилося прясти. Потім ткали е, е, вже полотно і готували старанну основу, як правило, її крохмалили. Ось. Коли жінка ткала, в процесі ткання теж звичайним способом ткала, але коли звичайне полотно два рази набилками прибивали, серпанкове один раз. Тобто потрібно було бути і тут дбайливо ставитись до нитки і уважно до цього процесу ставитися. З тих сувоїв, які потім от жінка наткала, вони розрізалися і шився одяг. От саме серпанковий одяг – це те, чим ми вирізняємося і чим можемо пишатися. І оце, і серпанковий одяг може стати от в один ряд з кращими надбаннями світового народного мистецтва. Тому що е, складався він із сорочки, спідниці і фартуха. Але е, коли готувався, то щоб досягнути такого прозорого стану, а серпанок – це прозоре полотно, е, е, одяг розкачувався спеціальним, так, спеціальною кулькою, яка називалася камінчиком. Тобто е, бралося полотно, крохмалилося, е, е, відбілювалося. Ось, і дві жінки ставали, або це вже готовий виріб, спідниця чи сорочка. Дві жінки ставали, розкачували по цьому полотну кульку і розтягували її до прозорого стану. І е, легке, біле, е, прозоре полотно було от, предметом гордощів кожної жінки. А сам, е, а, а вже е, сорочка, спідниця і фартух, вони складали між собою цілий мистецький комплекс. Тому що жінка продумувала, коли вона шила костюм, вона продумувала систему прикрас. Там було дотримано і врівноваженість пропорцій, і композиційно, де розмістити, вона продумувала краще орнамент. І коли ми глянемо на цей костюм, то ми бачимо, що якщо оздоблювалася сорочка, то лише в нижній частині рукава, Спідниця оздоблювалася у верхній частині, біля, на клубах, як казали, з боків. Фартушок оздоблювався в нижній частині двома такими делікатними тканими смужками, ось, які увиразнювали ось це полотно, і, і е, воно й не потребувало особливих прикрас, тому що білосніжна, легка, прозора тканина, ось вона е, якби говорила сама за себе, свідчила про і майстерність, і працелюбство народних майстринь. В цілому ми можемо сказати, що ось це працелюбство, це цей потяг до самобутності, потяг до того, щоб створити ось такі мистецькі комплекси, таке вбрання, він був, дрімав в кожної жінки, кожної поліської жінки, лише не кожна могла це зробити. А завдяки тому, що і ґрунти були хороші, і льон був високоякісний, плюс до того праця, плюс художній смак жінок, все це сприяло тому, що ми маємо ось такий чудовий зразок народного мистецтва, яким пишаємося ми і може пишатися увесь світ.